Якщо вони е, хочуть, росіяни, е, і думають, що це мій народ слабке звено, от, так а Збройні сили – це також представники народу. Це ж не марсіани. Якщо сильні Збройні сили, так вони складені із сильного народу.
Під час погоджувальної ради з представниками і представницями фракцій міський голова проговорив ситуацію в енергосистемі країни, спричинену масованими обстрілами росіянами. Для всього світу не секрет, що це терор цивільного населення, оскільки країна, спонсорка тероризму, не може перемогти на полі бою, вона вдається до таких кроків. Проте місто, його структури готові до роботи в різних ситуаціях, зазначив Владислав Атрошенко. І закликав всіх разом працювати з населенням, щоб не допустити, зокрема, проросійських наративів, паніки і не стати слабкою ланкою у життєдіяльності країни, що воює за свою незалежність.
Доки триває війна, принаймні об'єднуватися навколо президента України, там не допускати розгойдування політичної ситуації. Так само я би пропонував і об'єднуватися всім політичним силам, бути єдиними в питанні, принаймні тут згуртованості суспільства і е, також, щоб люди розуміли, що є місцева влада, вона буде приймати розумні рішення відповідно до ситуації. І всі на місцях, всі ми не будемо слабким звеном.
На найближчій сесії мають розглянути понад три з половиною десятки питань. Це традиційні для бюджетного засідання програми, затвердження самого бюджету і розуміння, як житиме громада наступного року. У рік війни важко спрогнозувати, що буде далі, йшлося на засіданні, зокрема бюджетні надходження.
Робили прогнози такими робочими, незавищеними. Всі програми, які є, вони так само там, ну, жодних якихось таких речей, щоб збурювали там суспільство чи якісь нерозумних, там не закладено.
Забезпечувати функціонування міста в умовах війни, продовжити відновлювати пошкоджені об'єкти інфраструктури, сприяти стабільному функціонуванню економіки – це кілька пріоритетних напрямків, за якими планує жити та працювати Чернігів протягом наступного року, повідомляють в муніципалітеті. Освіта, медицина, культура, спорт, житлово-комунальне господарство, транспорт, функціонування і видатки на ці сфери традиційно відображені в проєкті бюджету. Зараз же особливо важлива міжнародна співпраця міста для допомоги в його відбудові після пошкоджень росіянами. Сесійно планують затвердити наміри про встановлення партнерства між Черніговом і німецьким Аахеном.
То регламент це не передбачає. У мене є повноваження підписувати ці е, угоди.
Без погодження сесії. Але ми таким чином піднімаємо статус, і оскільки і в німців, і в поляків передбачено погодження сесією підписання подібних угод, ну, ми робимо транспарентними цю ситуацію, цю ситуацію, і їм приємно бачити, що депутатський корпус підтримує підписання угоди з їхніми містами.
Аналогічну процедуру застосують до французького Реймсу. Детальніше з проєктом бюджету Чернігова на наступний рік та програмами можна ознайомитися на сайті муніципалітету.